Ларіон Остринський цьогоріч вступає на соціально-психологічний факультет до Житомирського державного університету імені Івана Франка. До вищого навчального закладу він прийшов, аби перевірити свою електронну заяву на вступ.
Можна зробити проблеми, коли сам подаєш документи, щоб не було ніяких проблем. Тут все на місці і люди допоможуть. Подавав на готельно-ресторанну справу, але вирішив на психологію. Приніс оригінали, зараз будемо оформляти документи.
Секретар приймальної комісії Житомирського державного університету Роман Денисюк каже, що у цьому виші є понад 40 спеціальностей. Багато вступників вже принесли до Держуніверситету оригінали документів.
Найбільшою популярністю, як завжди, користуються спеціальності топові. Це, наприклад, журналістика, це, наприклад, філологія, германські мови, англійська мова, це також українська мова, дошкільна, початкова освіта. Особисто звертаються до нас абітурієнти, які мають питання щодо вступу, тобто для безпосереднього консультування, а також абітурієнти, які мають пільгові якісь категорії.
У Поліському національному університеті найбільше заяв на вступ подали на аграрні спеціальності, розповів секретар приймальної комісії Сергій Вербельчук.
Традиційно у нас є 8 факультетів, це є 28 спеціальностей, також є освітні програми в межах спеціальності. Більш заяв надходить це аграрні науки продовольства, це агрономія, технологія виробництва та переробки продукції тваринництва. На кожній спеціальності у нас є технічний секретар, який відповідає за прийом документів.
У Житомирській політехніці найбільшою популярністю користуються спеціальності ІТ-сфери, каже секретар приймальної комісії Анатолій Дикий. Зарахувати до цього вузу у 2021 році планують понад 2000 студентів.
У нас 5 факультетів в університеті, це близько 40 спеціальностей. Там на кожну спеціальність близько тисячі, а навіть на деяких, ну, скажімо так, збільшилась кількість більше ніж тисяча заяв. По ІТ спеціальностях, то там конкурс досягає близько 10 людей на одне місце навіть.
Результати конкурсу цьогорічної вступної кампанії до вишів будуть відомі 28 липня. Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.